Доброго дня, мої малята! Давайте пограємо у цікаву гру. Погляньте уважно на зображення та скажіть, чи є ці предмети у космосі, чи ні. Чи є у космосі сонце? Так, молодці. Чи є у космосі планета Земля? Так, є. Скажіть, будь ласка, чи є у космосі повітряні кульки? Ні, немає. Чи росте у космосі полуниця? Ні, не росте. Чи є у космосі зірки? Так, молодці, звичайно, є. Дітки, а чи є у космосі будинок? Ні, немає будинку. Чи є у космосі ракета? Так, молодці, звичайно, є. Чи є у космосі тварини? Ні, немає тварин. Чи є у космосі планети? Так, є. А місяць є у космосі? Так, звичайно, є. Молодці, малята. Чи ростуть у космосі дерева? Ні, не ростуть. Чи є у космосі літак? Ні, немає. А космічний корабель? Так, молодці, є. А космонавт? Так, дітки, молодці, звичайно, є. Любі дітки, дякую вам, що ви відправились зі мною у космічну подорож. До нової зустрічі!